Ви виконуєте дуже серйозну роботу, служите державі, захищаєте небо. І, в принципі, я думаю, що сьогодні люди мають можливість жити, діти мають можливість навчатись, народжуються діти, народжуються сім'ї, і все це через захист неба, захист Збройних сил, ну і хлопців, які на фронті. Дуже важливо, що, незважаючи на те, що ворог постійно б'є дронами, ракетами, авіацією, важливо, що наша авіація, наші ЗРК, наші системи, наші хлопці, ваші команди постійно працюють над тим, щоб знищувати всі ворожі цілі. І я хочу вам за це подякувати. Ну і я думаю, що дуже символічно буде сьогодні призначити командувачем повітряних сил Збройних сил України генерала Кривоножка. Підписую відповідний указ. Анатолія Миколайовича, без зайвих слів.
Дякую.
Слава Україні!
Пророблену роботу, про подальші перспективи.
Відповідно, пошуково-рятувальна забезпечення.